У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році з'явився перший у світі комп'ютерний вірус. Його назвали Brain. Але це не був вірус, який все ламає. Його створили двоє братів-програмістів із Пакистану і зробили це не зі зла. У той час програми продавалися на дискетах, таких собі старих версіях флешок. Брати продавали свою програму легально, але люди часто нелегально її копіювали і передавали іншим. Піратство. Щоб зупинити це, брати зробили хитрий хід. Вони вшили вірус у диск. Якщо хтось скопіював диск і запускав програму, вірус починав працювати і показував повідомлення: це вірус Brain. Якщо ти бачиш це, ти, ймовірно, користуєшся нелегальною копією. Звернись до авторів. Там навіть була їхня адреса і номер телефону. Brain не нищив файли, а просто показував це повідомлення. Але саме він став першим вірусом, який розлетівся по всьому світу. І хоча зробили його з добрими намірами, це був початок цілої епохи комп'ютерних вірусів.